Похорони ворожнечі. Цікава назва. Дорогі мої, перші слова, які Воскреслий Ісус звертає до своїх учнів: мир вам. Він не докоряє, Він не засуджує їх за те, що вони повтікали, що залишили Його самого, не відкидає і не судить, жодного слова докору. Він приносить мир не лише ним, але й нам, усім, хто слухає Його. Примирення, дорогі мої, настає після конфлікту, і нам важливо поглянути на цей конфлікт. Гріх – це заколот, відмова вважати Бога Богом, визнавати Його єдиним законним володарем Всесвіту взагалі і свого життя особливо. Пропаща людина сама претендує бути паном над собою, над іншими, над навколишнім світом. І це неминуче проявляється у ворожнечі, коли люди нескінченно з'ясовують, хто ким командує і кому що належить. А мир встановлюється тільки завдяки рівновазі страху. Це неминуче призводить і до ворожнечі з Богом, яка проявляється в лютій відмові визнавати Його володарювання і наслідувати Його волю. Люди мріють про мир. Більше того, визнають і проголошують цінність миру, але живуть у безнастанних конфліктах. Сім'ї розпадаються, сусіди судяться, держави воюють, цивілізація, закони, суд, поліція якось стримують усе це неподобство в певних рамках. Але коли вони падають через природню катастрофу, війни або революції, суспільство швидко скочується до стану війни усіх проти усіх. Люди запеклі бунтівники проти Бога і один проти одного. І пропаща людина дивиться на Бога, як тільки починає сприймати його всерйоз, з ворожістю і страхом, як на того, хто присіче її заколот і покарає її за гріхи.
І ось Христос своєю смертю і воскресінням приносить нам мир. Його смерть і воскресіння є нескінченним джерелом прощення і миру у стосунках з Богом, як каже пророк Ісая, бо це для мене, як води Ноя, як я поклявся, що води Ноя не прийдуть більше на землю, так поклявся не гніватися на тебе і не дорікати тобі. Гори зрушаться, і пагорби захитаються, а милість моя не відступить від тебе, і завіт миру мого не похитнеться, говорить Господь, який милує тебе. Ісая п'ятдесят чотири, дев'ять, десять. Дорогі мої, не лише в стосунках з Богом, але і між людьми смерть і воскресіння Христові є нескінченним джерелом прощення і миру. Нам нічого стягати з людей, на яких ми скривджені і гніваємося, особливо з наших братів і сестер по вірі, бо Христос помер за їх гріхи, <clears throat> як Він помер і за наші. Бачачи людину, яка викликає нашу неприязнь і оздоблення, ми повинні знати, що Христос вже поніс на собі і її гріхи теж. Звичайно, ця людина, на жаль, як і ми, може відкинути принесену заради неї жертву і загинути в гріхах своїх. Але це не скасовує того, що жертва за неї принесена. І ми бачимо її через призму цього факту. Усе засудження, увесь гнів, уся лють, усі гріхи і образи, які можна було б справедливо пред'явити цій людині, поніс на собі Христос. Але Він укритий виразками був за гріхи наші і мучений за беззаконня наші. Покарання світу нашого було на ньому, і ранами Його ми зцілилися. Ісая п'ятдесят три, п'ять. Християнин, що прийняв святе хрещення, носить у собі найбільше джерело миру.
Смерть і воскресіння Господь. Серед людей, поглинених взаємними образами і обуренням, він знає істину. Христос убив ворожнечу на хресті і воскрес, сповіщаючи нам мир. Християнин, переміщений в іншу систему координат, де вже немає люті, роздратування, такої жовчної іронії, складання списків образ і нестерпного бажання помститися. Для того, хто перебуває у Христі, усе це мертве, і сам він для усього цього як мертвий. У середньовічній легенді про підступну принцесу Фальстраду, однієї з дружин імператора Карла Великого, говориться про магічне кільце, яке забезпечувало їй міцну прихильність імператора. Коли Фальстрада померла, Карл довго відмовлявся її ховати і навіть йти з кімнати, де лежало її тіло. Єпископ Тюрпен, запідозривши чаклунство, витягнув кільце, і морок розсіявся. Імператор побачив те, що було насправді потворний труп, і в ту ж хвилину він поспішно вийшов з кімнати і велів поховати мертве тіло. Дорогі мої, Господь і Спаситель наш, Ісус Христос, помер за наші гріхи і воскрес з мертвих. Такий засаданичий факт про реальність, у світлі якого християнин бачить усе інше. І цей факт розсіює морок, до якого схильний цей світ. Ми бачимо у ворожнеці не щось важливе, захоплююче, а просто труп. Труп, який вже не може претендувати ні на наші думки, ні на наші почуття. Християн, християни, дорогі мої, живуть у мирі з Богом, слухняні серед бунтівників, не ворогуючи серед тих, хто ворогує, лагідні серед озлоблених. Такий дар Господа, про який Він каже.
Одним із плодів Святого Духа у посланні до Галатів названий мир. І нам варто поговорити про це детально, оскільки ми живемо у світі, пронизаному ворожнечею. Святі багато говорять про те, що мир – плід упокорення і послуху. І дійсно, мир приходить, коли ми підкоряємося нашому законному володарю Ісусу Христу. А це означає, що ми відкидаємо домагання ворожнечі на наше життя. Бувають гріхи прості, без претензій: пияцтво, обжерливість, лінь, дратівливість, примітивна похідь того типу, на якому наживаються постачальники порнографії. Вони ніколи не роблять вигляду, що в людини є моральний обов'язок їм коритися. Образливі слабкості. Бували плакати, що висміюють п'яниць, але не буває плакатів, що гнівно таврують непитущих, які підло ухиляються від священного обов'язку пиття вина. От ворожнеча і ненависть – це гріхи з претензіями. Вони заявляють, що ви зобов'язані їх наслідувати, що в цьому полягає ваш моральний обов'язок, що вдаватися до них є справа славна і велика, і, ухиляючись від них, ви стаєте людиною, що заслуговує на презирство і ненависть, порушником священного обов'язку і підступним зрадником. І покору Христу означає, що ми відмовляємося коритися домаганням гріха. А як каже апостол Павло, так і ви вважайте себе мертвими для гріха, живими для Бога у Христі Ісусі Господі нашому. Тож нехай не панує гріх у смертному вашому тілі, щоб вам коритися йому в похотях його, і не віддавайте членів ваших гріхові, як знаряддя неправди. Але представте себе Богові як таких, що ожили з мертвих, і члени ваші Богові як знаряддя праведності. Римлян шість, одинадцять, тринадцять. Апостол продовжує: невже ви не знаєте, кому ви віддаєте себе в раби на послугу? Того і ви раби, кому підкоряєтеся, чи то раби гріха на смерть, чи то послуху на праведність. Римлян шість, шістнадцять. Перше, що ми робимо з ворожнечею, це відкидаємо її домагання. Ми можемо відчувати напади гніву і ворожості відносно поганих людей, чи тих, кого ми вважаємо поганими. Але оцінюємо їх точно також, як напади обжерливості чи тяжіння до спиртного, як образливі слабкості, які не мають на нас жодних прав.
У нас є кому коритися, і це Господь наш Ісус Христос. Він заповідав нам любити ворогів наших, причому не лише особистих ворогів, але, як це виявляється з контексту, саме ворогів Божих, які ганьблять і гонять, і всіляко неправедно лихословлять вірних саме за ім'я Христове. Христос жив у світі, де ненависті було ані трохи не менше, аніж зараз. <clears throat> Всякому порядному юдею ставилося в обов'язок ненавидіти проклятих римських поневолювачів, які терзали народ Божий, так як сьогодні у нас московити. А всякому порядному римлянинові юдейських терористів, які замість того, щоб бути вдячними за мир і порядок, який підтримувала імперія, всіляко намагалися увітнути їй ніж у спину. Різні фракції всередині юдейського народу, як і всередині Риму, також ненавиділи одне одного. З найрізноманітніших приводів, які нам зараз даються чи абсолютно незрозумілими, чи просто безглуздими. І у всіх цих випадках ворожнеча оголошувала себе то священним обов'язком, ну то треба було по-священному ненавидіти, так якби то Бог цього хотів. І у всіх випадках Христос відкидає її домагання. Ви чули, що було сказано? Люби ближнього твого і ненавидь ворога твого. А я кажу вам, любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто проклинає вас, добро творіть тим, хто ненавидь вас, і моліться за тих, хто кривдить і гонить вас. Матея п'ять, сорок три, сорок чотири. Володарювання Христове дозволяє нам сказати «ні» ворожнечі. Ми мертві для неї, як каже Писання. У неї немає на нас жодних прав. Тобто, як це жодних? А священний обов'язок ненавидіти ворога твого. А від нас абсолютно звільняє від цього Христос. Ті, хто налаштований вороже відносно нас, за це обуриться неодмінно. Христос із самого початку це проповідає у тій же нагірній проповіді. Але ми не коримося ворожнечі, ми вільні. Покору Христу означає прийняти Його цілей, а Його мета полягає у спасінні наших ворогів, як і нас. У нас немає ворогів серед людей, є тільки полонені нашого ворога, в рятувальній операції зі звільнення яких ми беремо участь. І ще Войовничі атеїсти, і не лише вони, люблять складати списки євангельських цитат, які, на їх думку, суперечать одна одній. У таких списках, хоча вони й продиктовані нерозумінням і ворожістю, і є певна користь. Вони спонукають замислитися над сенсом Писання, над тим, що нам хоче сказати Господь. Одне з таких протиріч – слова Господні про мир і меч. Мир лишаю вам, мир мій даю вам, не так, як світ дає, я даю вам. Нехай не тривожиться серце ваше, і нехай не страхається. Івана чотирнадцять двадцять сім. Не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Не мир я прийшов принести, а меч. Матея десять тридцять чотири. Так мир чи меч приніс Господь Ісус на землю? Щоби зрозуміти це, нам потрібно розібратися в тому, про який мир і про який меч йде мова. Люди, скільки себе пам'ятають, завжди проголошували цінність миру. Римські імператори проголошували, що їх влада принесла їх підданим мир. А цар Романа заснований на справедливих законах. Світу мир сповіщали величезні плакати в радянську епоху. Проте уся історія людства – це історія воєн і конфліктів. І, включивши телевізор, ви обов'язково прочуєте про те, що <clears throat> по цілому світі зараз Ізраїль, Україна, іде війна. Держави воюють між собою, партії б'ються в громадянських війнах, а банди ділять сфери впливу. Навіть там, де не гуркотять постріли, не лється кров, немає миру. Конкуренти намагаються розорити один одного, колеги займаються підсиджуванням, і навіть у сім'ях близькі люди скандалять між собою. Деякі філософи, на щастя, небагато говорили, що війна є природним станом людини, що тваринна боротьба за існування триває у взаєминах рас, народів і окремих осіб. Проте з погляду більшості людей такий стан справ є глибоко неналежним. У людській природі є якась дивність. Люди розуміють, що поводяться неправильно, і при цьому якимсь непереборним чином продовжують себе так поводити. Люди мріють про мир і без кінця воюють.
Жадають любові і ненавидять один одного, обурюються обманом і без кінця брешуть. Церква пояснює цей розрив між тим, що ми самі усвідомлюємо як належне, і тим, як ми чинимо первородним гріхом. Ми створені для миру, але через гріх впали в стан постійної війни. Ми стали ворогами Богові, один одному, Всесвіту та навіть самим собі. Блажений Августин каже, звертаючись до Бога: Ти нас створив для себе, Господи, і тривожне наше серце, аж поки не спочине в Тобі. Гріх заявляє, що ми належимо комусь іншому. Іноді люди кажуть, що належать сам собі. Це моє життя, каже чоловік перед тим, як кинути сім'ю. Це моє тіло, каже жінка, перед тим, як убити свою дитину, вчинити аборт. Іноді люди вважають, що належать якимсь політичним лідерам і готові віддати життя за когось на кшталт Сталіна або Гітлера, а тепер Путлера. Іноді, що їх життя належить якійсь великій справедливій справі, світовій революції або національному відродженню, або чомусь ще. Але ми не створили самі себе. Ми також не є творіннями політичних вождів чи великих ідей. Ми створені Богом, і тільки Він має на нас законне право. Поки ми присвячуємо своє життя комусь або чомусь іншому, будь то наші егоїстичні бажання або чергова боротьба за щастя всього людства, ми перебуваємо у трагічному розладі з реальністю. Ми перебуваємо в стані наполегливого заколоту, який обертається нескінченною війною усіх з усіма. У європейських мовах слово «мир» означає відсутність війни, але семітське слово «шалом», яке, очевидно, вимовив Спаситель, означає більше, не стільки відсутність конфліктів і смути, скільки присутність Божого благословення, повнота життя, духовне благополуччя. Спаситель каже, не так, як світ дає, те духовне здоров'я і цілісність, які дає він, не рухнуть ні від економічної кризи, ні навіть від самої смерті. Який же світ мається на увазі? У грецькому тексті Євангелія слово стоїть «космос», яке увійшло до нашої мови у значенні «всесвіт». Але в тексті Нового Завіту воно часто означає систему цінностей і стосунків, зведених на ігноруванні або відкиданні Бога.
Цей світ характеризується, за словами святого апостола Івана, такими явищами, як похідь плотська, похідь очима і гордість житейська. Цей світ, який керується прагненням до задоволень, плотською похитю, прагненням до володіння речами, похіттю очима і прагненням до престижу, гордістю житейською. Цей світ відчайдушної гонки за непотрібним, світ, який понівечить вас і залишить ні з чим. Світ цей є світ нескінченної війни, оскільки жагу задоволень, речей і престижу неможливо наситити, а намагаються наситити її завжди за рахунок когось того, хто програв. Як каже апостол Яків, чи не знаєте, що дружба зі світом є ворожнеча проти Бога? Бо хто хоче бути другом світові, той стає ворогом Богові. Якова чотири чотири. У світлі цього і стають зрозумілі слова Спасителя про меч. Господь говорить тут мовою священного Писання, мовою добре знайомі його слухачам, де меч виступає як символ розподілу, різкій, гострій грані, стосовно якої можна перебувати або цій, або по тій, по той бік. Поки ми живемо за стихіями світу, ми неминуче виявляємося ворожі нашому Творцеві. Ми так само неминуче виявляємося ворожі один одному і самим собі. Неможливо наслідувати плоть, похідь плотську, похідь очей і гордість житейську, не порушуючи Божих заповідей і не утискаючи своїх ближніх. Тому ми покликані відмовитися від цінностей і спрямувань суєтного світу і набути щось нескінченно цінніше – мир з Богом, мир, який дає нам Христос. Христос приносить нам прощення і мир з Богом. Ми можемо повернутися додому, визнати, що ми не належимо самим собі або комусь ще. Ми належимо Богові, який створив і спокутував за нас. Ми капітулюємо, здаємося на милість Божу. Страшна війна, що понівечила людство, така для нас закінчена. Ми звільняємося від хибних цінностей, за які люди готові вбивати і помирати, від оточення, яке нав'язує нам хибні цілі, і навколишній світ, і наша власна гріховність ще зіштовхуватиме нас, нас на шляху спротиву. Тому життя християнина є безперестанне покаяння. Але за усім цим для християнина стоїть реальність того миру, який дає Спаситель, меч, що є Слово Боже, Ефесян шість сімнадцять, відсікає нас від нескінченної смути світу цього, щоб ввести нас у мир Христовий, як каже апостол, і нехай панує в серцях ваших мир Божий, до якого ви покликані в одному тілі, і будьте вдячні. Колосян три п'ятнадцять. Якщо й надалі бажаєте слухати Мої повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, як завжди, пояснюю постійно під ним, нажавши відповісти, аж тільки тоді ви зробите правильний запис. Так ви прокоментуєте це Боже благословення, яке я уділяю. І про пальчик уверх, про пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!